Доброго дня, шановні фермери, дачники та всі, хто зацікавився тепличними технологіями. Мене звуть Олег, я співробітник фабрики теплиць Greenhouse і хотів би сьогодні поспілкуватися з вами про полікарбонат. Як правильно обрати полікарбонат для теплиці, так, щоб він максимально відповідав вашим очікуванням, при цьому не переплачуючи зайвих коштів і не шкодуючи про те, що зекономили. Але для початку хотів би декілька слів про теплиці Веган, Титан, Алмір шириною від 2 до 6 метрів, які ми виготовляємо для вас з цинкованої профільної труби 20 на 20 та 30 на 30 мм. Ці теплиці ми комплектуємо високоякісним полікарбонатом литовського або українського походження, який має всі необхідні сертифікати, включаючи сертифікат СЕ. Повертаючись до полікарбонату. Весь полікарбонат, який на сьогодення представлений на ринку України, в основному відрізняється за декількома характеристиками. Розглянемо їх. В першу чергу це якість сировини. В другу – щільність полікарбонату. І третє – це товщина листа. Якість сировини. Тут все дуже просто. Сировина, яка використовується для виготовлення полікарбонату, повинна мати первинне походження. Тобто гранули, які використовуються для екструдії листів, повинні бути з первинної сировини, тобто без домішків переробленого пластику, полікарбонату і будь-яких домішків вторинної сировини. В подальшому це буде впливати на його прозорість, еластичність і довговічність. Крім того, будь-який полікарбонат повинен мати ультрафіолетову стабілізацію. Це дозволить йому прослугувати 8-12 років під сонячним випромінюванням, не втрачаючи своїх властивостей. Другий момент – це щільність полікарбонату. В основному використовується полікарбонат щільністю від 0,40 до 0,65 кг на метр квадратний. Але полікарбонат щільністю 0,40-0,45 кг на метр квадратний – це полегшений матеріал. Навряд чи його вистачить довше, ніж на 4 роки. При щільності 0,65 і вище Такий матеріал досить нечасто зустрічається на ринку України і він буде суттєво дорожчий. А ось оптимальна золота середина, при якій поєднується якість, довговічність і ціна виробу, це полікарбонат щільністю приблизно 0,55 кг на метр квадратний. Саме такий полікарбонат ми використовуємо в нашому виробництві. Третій варіант, третій момент – це товщина камери. Товщина листа полікарбонату. В даному випадку це 8 мм. 6 мм поруч, праворуч і 4 мм. Тобто у тепличному господарстві в основному використовується полікарбонат товщиною 4, 6 та 8 мм. Який же полікарбонат вибрати, на якому зупинити свій вибір? Тут все дуже просто теж. Чим товстіше полікарбонат, тим тепліше буде в теплиці. Тому, якщо ви використовуєте теплицю в осінньо-зимовий період і теплиця має опалення, то свій вибір краще всього буде зупинити на полікарбонаті 8 мм. В крайньому випадку це може бути полікарбонат товщиною 6 мм. Якщо ж теплиця в приватному господарстві використовується в основному в весняно-літній період і без опалення, в цьому випадку у 70% випадків достатньо буде полікарбоната товщиною 4 мм. Крім того, полікарбонат 4 мм, ну, наприклад, на теплицю 2 метри шириною, буде значно легше і швидше змонтувати, ніж полікарбонат товщиною 6, а тим більш 8 мм. Крім того, він буде дешевше. На цьому завершуємо наш коротенький екскурс. Дякуємо вам за увагу. Запрошуємо вас всіх на наш YouTube канал. Ставте лайки, підписуйтесь. А ми продовжуємо робити для вас теплиці та цікаві відео по тепличним технологіям. Дякую.